Вітаю всіх на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається дана відеоінструкція, відеоогляд, просимо поставити вподобання, краще підпишіться, щоб ще більше людей побачило, адже ми це все знімаємо в першу чергу для наших покупців, щоб вам було легко та просто все підключити та по-розумному користуватися. Сьогодні пропонуємо розглянути розумний пристрій, який називається бездротова сирена ZigBee. Екосистема TUYA. Має потужність звукову 90 дБ. Це досить сильний звук. Працює від двох джерел живлення, це батарейки CR123A 2 штуки або USB. Іде ось в такому пакуванні, до речі, Neo. Це досить якісний виробник, і ми так само, як і MOOS, притримуємося Neo, тому що надійне і довговічне. В комплекті йде ось такий кабель підключення живлення USB, коротка інструкція по підключенню, а також клейка стрічка та гвинти кріплення самої сирени. Сирена ось так виглядить. Світлова індикація тут є, звідси звук, підключення USB, ось дві батарейки живлення, а також ось кнопка для підключення. Зараз ми все розглянемо детально, як все підключається, які в неї налаштування в додатку. Для цього ми беремо, відкриваємо Smart Life, не забуваємо вмікнути Bluetooth, тиснемо Додати пристрій. Правильніше буде, думаю, зайти в сам хаб, ZigBee Hub. Ось ZigBee пристрої 0. Тут тиснемо Додати. Ось він перейшов в пошук. І тут затискаємо, поки не буде звуковий сигнал. Ось, як бачите, перейшло в режим додавання. Додаток розпізнав, завершити. Ось. Стартова сторінка даного пристрою. Тут ми бачимо всі записи будуть спрацювання його. Зараз записів немає. В блокові Smart будуть ваші смарт-сцени. Тобто, наприклад, ви можете використовувати разом з датчиком руху або датчиком присутності, які також у нас є в продажі. І при спрацюванні даних датчиків ви робите сценарій, щоб дана сирена видала звук на певну кількість там хвилин при певній потужності звуковій.
Ось. При наступному спрацюванні опять буде звук. Заходимо в налаштування. Що ми бачимо? Ви можете потужність звукову вибрати. Ось вона. Три потужності. Ви можете вибрати, скільки сирена в секундах буде працювати. Ось так воно працює. Ось так дуже голосно працює. Я думаю, телефон не може цього передати. Зараз ще раз зайдемо, бо випадково вийшов. Так. Отак вона працює. Так, рівень батареї. Тут вибираємо рінгтони різні. Там 2, 3. Так далі. Це можна ставити на дзвінки, якщо хтось приходить, або також і на сирену. Це також оцей перемикач буде показувати, що прийде вам сповіщення, а якщо батарейка буде вже майже розряджена. А також сповіщення прийде при спрацюванні сирени. В принципі, прості налаштування, нічого складного. Сценарій, я думаю, ви знаєте, як робляться. Тобто ви виходите, ось нажимається плюс, створити сценарій. І під час зміни статусу пристрою, зараз в нас просто не підключені датчики руху, ви берете під час зміни статусу пристрою, тобто в даному випадку це буде датчик руху, коли він змінить свій статус на спрацювання, запустити звук в даній сирені. От і все. Тому просимо ще раз поставити вподобання, підписатися, якщо вам сподобалось. Надалі ми ще більше будемо знімати. І, до речі, в коментарях ви можете писати, що в першу чергу вам би було цікаво засняти роботу якого розумного пристрою. Ми завжди на це реагуємо і будемо продовжувати такі відеоінструкції. До наступних зустрічей!